Вона в окупації потайки робила йому ляльку мотанку, а він у розвідку дроном якось летів над домом. Не втримався, приземлився, записку приніс на крильцях. Читай, моя рідна, нене, не, не так ти й далеко від мене. Ти робиш вдих, а я видих. Із пташки мені вас видно. Це знаєш. Єдина втіха, прошу тебе, мамо, дихай, і швидко на тому ж папері писала в його оселі, молюся за тебе, щоднини, ти тільки живи, мій сину. До дрона прикріпить ляльку, яку доробила зранку. Лети, металева пташка. І як не було б нам тяжко, в подібній історії кожній ми все ж таки. le